Давайте подивимося, хто ви для Всесвіту, ваша цінність, в чому вона полягає, адже кожен з нас має якусь цінність, повинен виконати якусь місію, має своє призначення в цьому житті. Ваша цінність для Всесвіту. Ваша цінність полягає в тому, що ви можете гарно будувати спілкування з іншими людьми. Ви дуже вміло підбираєте слова, ви володієте інформацією, ви можете передавати знання іншим, ви можете бути гарним наставником, вести за собою. Ну, ваша місія ось така. Так, якісь переговори вести. Ще, якою чи яким вас бачать. Ви йдете з легкістю, ви несете цю легкість, як ковток свіжого повітря. Всі, хто поряд з вами, відчувають ваше світло. І, ну, з вами дуже приємно знаходитися в одному приміщенні, в одній компанії. Ви дуже світла, ви невинна душа. Ця карта так і називається – невинність. Тому вищі сили вас і запримітили. До речі, це руна Ансус випала, це руна самого Одіна. Сам Одін покровительствує вам. Ви надзвичайно важлива і цінна людина в цьому всесвіті. Ви, можливо, ще й самі не усвідомлюєте, наскільки ви важливі і наскільки ваші знання, які ви будете передавати надалі, а саме так показується, будуть важливими для інших. Наскільки ваше світло, яке випромінює ваша душа, ваша чистота важлива для цього всесвіту. Так, ви проєктуєте, ви проєктуєте своє світло у Всесвіт, а Всесвіт навпаки вам віддає назад теж світлу енергію. Ви йдете по цьому життю, знову ж таки, з легкістю. Ви як, ну, не то, що йдете, ви як летите до сонця, до світла, бо ви і є світло. А ще ви бунтар за натурою. Ви не, не терпите якогось тиску. Ви його скидаєте з себе. Тиск – це не для вас. Ви часто перебуваєте в потоці. Ви можете медитувати, ви можете просто заглиблюватися в думки, ви можете просто слухати свою душу, свою інтуїцію, свій внутрішній світ, заглиблюватися в глибини, а вони дуже у вас неосяжні, ці глибини. І ваш рід, духи, е, ну, вони поряд, вони завжди поряд і завжди чують вас. У вас є такий нерозривний зв'язок з ними.
Ваша свідомість на дуже високому рівні перебуває. Подивіться, у вас як третє око, яке, якщо не зараз ви ще це відчуваєте на повну міру, то пізніше ви це відчуєте, наскільки ви можете в саму суть проникати речей, в саму суть людей. Такі, як ви, і творять наш Всесвіт. Такі, як, як ви, і оберігають наш Всесвіт від всього злого, темного. І такі, як ви, надихають, дають віру, дають надію, освітлюють, осяюють шлях іншим людям. Ваша місія саме в тому і полягає – виводити інших людей із темряви на світло. Ось хто ви є для цього Всесвіту. Ви є промінчик світла, який веде до світла інших, до щастя, до радості, до удачі. Ну що ж, ось така незвична ви особистість. Залишайтесь такою. Благословінь вам від вищих сил на кожен ваш крок, на кожну вашу дію.